Всім привіт! Ну що, малята, продовжуємо читати велику книжку кролячих історій. І сьогодні на нас чекає третя історія «Карнавал». Автор книжки Женев'єва Юр'є, художник Лоїк Жуанніго, переклав з французької Володимир Герман, видавництво «Рідна мова». Третя історія «Карнавал». У місті очерет на воді велике свято – карнавал. Поважна тітонька Цинія і татусь Онисим порадили кроленяткам. Спробуйте придумати для себе костюми, у вас це добре вийде. Кроленятка радісно кинулися на горище і заходилися нишпорити у валізах, витягуючи звідтіля зім'яті сукні, старі капелюшки та давні піджаки. Катма! Нічого цікавого! Невже вони залишаться без костюмів? Як ми підемо на карнавал? Запитували в одне одного кроленятка. Сироїжка осяяла ідея. Нумо переодягатися з садівниками і штовхати перед собою візок із фруктами. Вийде справжня карнавальна процесія. Але в нас немає візка, спохопилася Піруетта. Зате є колеса й дошки, відповів Сироїжко. Самотужки змайструємо гарний візок, а ще нам знадобляться сині фартушки, солом'яні брилі, фрукти й овочі. Але все це ми знайдемо вдома. Чудово! Вигукнув Розмаринчик і взявся одразу робити креслення візка. Ми зробимо супервізок у формі морквинки. Кульбабку посадимо за кермо, а за ним піруету з квітами й овочами. Ми з вогником тягтимемо візка, а Сироїжко штовхатиме його іззаду. Ура! Слава веселим садівникам! Усі взялися до роботи. Кроленятка розпилювали дошки, забивали цвяхи, розбавляли клей і під наглядом татуся Онисима спорудили чудовий морквинкомобіль. Піруетта виготовила із тканини квіти. Сироїжко розфарбував величезні гарбузи з пап'є-маше. Напередодні карнавалу, коли все було готове, кроленятка пішли на луг випробувати свій новий морквинкомобіль. Візок їхав чудово, і малюки, радіючи, що в них усе вийшло, виспівували на повен голос.
Ну ж бо, уперед, малята, всі веселі кроленята. У вівторок буде бал і великий карнавал. Винахідники так розгаласувалися, що розполохали в усій околиці мишей полівок. І коли на лузі з'явилися, щоб пополювати два злющих коти, Малабар і Ратофей, там уже не було жодної миші. Дичина розбіглася, кляті кролики! Ох, і попадуться вони мені, прошипів Малабар. Нікуди вони не подінуться, фиркнув Ратофей. Вони, напевне, прийдуть на карнавал. Тоді ми з ними поквитаємося. Коти гордо пішли, а кролики й далі веселилися, не знаючи, що нажили собі грізних ворогів. Наступного дня веселі садівники вирушили на карнавал. Тільки-но вони виїхали на головну вулицю міста, як на них обрушився дощ із конфеті. Помилуйтеся, який кумедний візок! Браво, кролики! Молодці! Пишаючись собою, кроленятка не помітили, що за ними пильно стежать дві підозрілі особи в масках і плащах чарівників. Вискочивши на дорогу перед морквинкомобілем, чарівники перетнули йому шлях. Абра-зябра-кадабра! Кроленята малята, не мчіться щодуху, а ліпше-но гляньте ось на капелюха. По цих словах один із чарівників зірвав з голови кульбабки бриля і витрусив із нього зливу блискіток, а серед них величезну волохату гусеницю. Піруетта заверещала від страху. Даруйте, але ми дуже поспішаємо, узявся оправдовуватися вогник, швидко завертаючи на сусідню вулицю. Які неприємні чарівники! На щастя, за мить на вулицю з гучним сміхом вибігли п'ятеро яскраво одягнених клоунів. Вони побігли вперед, кумедно підстрибуючи й розмахуючи руками. Клоуни так сподобалися кроленяткам, що, забувши про все, вони подалися за ними лабіринтом вузьких вуличок. Їдучи за клоунами, вони непомітно під'їхали до річки і виїхали на вузький недобудований міст.
Довкола не було ні душі, тільки неподалік гойдалося на хвилях декілька човнів. Ну ж бо, кролики, виходьте і мерщій! Урвавши сміх, клоуни схопили кульбабку і стягли його з водійського крісла. Ваша тарадайка зараз навпрошки поїде на дно річки. Ха-ха-ха! Ох, і посміємося ж ми! Вражені Розмаринчик і Вогник, розмахуючи граблями, кинулися захищати свого візка. Що таке? Ми не заподіяли вам нічого лихого, вигукували вони. Один із клоунів намагався зіштовхнути піруету у воду, але маленька кроличка Лусь щосили вдарила його по носі букетом. Кульбабко, клич допомогу! Закричала вона. Кульбабка разом із братами щосили заволав: «Рятуйте!» Одному з клоунів удалося підштовхнути візок до краю мосту. Помітивши, що їхній морквинкомобіль ось-ось упаде у воду, Сироїжко схопив гарбуза з пап'є-маше і щосили вдарив ним грабіжника по голові. Клоун упав і клубком покотився по землі. Що за шум? Що тут коїться? На берег вибіг гурт у карнавальних костюмах. Попереду в плащах чародіїв ішли дві бородаті кози. Схопивши ошалілих клоунів, вони зірвали з них маски. О, та це Малабар і Ратофей зі своєю бандою! Ви вирішили зіпсувати нам свято? Няв! Ми хотіли помститися кроликам. Вони зірвали нам полювання на мишей полівок. Миші – наші друзі, а вам на наших лугах робити нічого, дружно вигукнули кролики. Троє котів ураз зникли, а Малабар і Ратофей відступили аж до краю моста. У воду! У воду цих нікчемних клоунів! Бовть! Рятуючись від розлючених переслідувачів, коти стрибнули в річку. Вибравшись на берег, вони похнюплено попленталися геть, залишаючи за собою брудні сліди.
На святково оздоблених човнах до берега підпливали й підпливали учасники свята. Кроленятка швидко навели лад зі своїм візком. Отепер уперед, на парад! Глядачі радісно вітали веселих садівників. Чудово! Прекрасна ідея! Ура, морквинкомобілеві! Наші герої здобули приз за найкращий карнавальний костюм. І тітонька Цинія разом із татусем Онисимом аплодували їм щосили. Згодом розпочався бал. Поки на вулицях танцювали, на даху, тремтячи від холоду, сварилися два мокрих коти. Ну, що ти скажеш, коте, друже, з тобою ми незграбні дуже. Утерли ніс нам кроленята, хотіли помсти. Ось вам, нате. Ці коти вже ніколи не прийдуть полювати сюди. Тож нумо веселитися, співати й танцювати. Ось і добігла до кінця наша третя історія пригод кроленяток. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!